На Поштовій площі активізувались роботи. Удень будівельники прийняли перший бетон в основу естакади, що поведе машини з Боричевого узвозу на Набережно-Хрещатицьку.
Перший відрізок на з'їзді з містка на Набережно-Хрещатицьку. Над естакадою височіє рукав бетононасосу. Його завдання – за кілька годин наповнити каркас естакади сумішшю. Таких умовних захваток, яких називають будівельники, тут 5. Всі мають бути забетоновані до кінця квітня.
В первую очередь работы ведутся по эстакаде с тем, чтобы ее открыть в конце мая до Дня Киева, пустить движение по эстакаде.
На містку 12 робітників. Одні направляють шланг із сумішю в правильне русло, інші розгладжують поверхню так званою віброрейкою. Вимоги до рівності полотна естакади тут надзвичайно високі.
Це пристрій для вібрування бетону, який видає рівну поверхню, яка відповідає вимогам для укладки гусасфальту. Так як на естакаді буде примінятися гусасфальт, так називаємо литий асфальт, довговічний. Повинна бути дуже гладка поверхня, без ям, напливів, рівненька, як дзеркало.
За цим бетонним дзеркалом ще потрібний ретельний догляд. Готову ділянку прямо як маленьку дитину укриватимуть та мірятимуть температуру.
Накрывается пленкой, утепляющими материалами. Лаборатория проверяет температуру. Забиваются кубики, берутся пробы бетона, которые потом испытываются на 7, на 14, на 28 сутки.
Щойно бетон набере міцність, підпори приберуть і переставлять на наступну ділянку. Далі збираються монолітити відрізок з іншого боку естакади. І так по черзі, поки не дійдуть до середини. Паралельно працюватимуть на тунелі з Набережно-Хрещатицької на Набережне шосе. Там треба ще забурити палі і продовжувати готувати каркас та теж бетонувати перекриття. З наступного тижня на Поштовій ще побільшає робітників. До реконструкції стануть 250 будівельників у зміну. Наталя Питель, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».